Добрий день, шановні діти! Я говорю для тих, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні 21 жовтня, вівторок, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Дітки, ми опрацьовуємо урок 68, який розміщений на сторіночці 16, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку «Українські діти створюють мультфільми». Сьогодні ми з вами переглянемо ще одну унікальну печеру Кизил-Коба. Ви уважно переглянете відеофрагмент і дасте відповідь на такі запитання. Увага! Яку печеру було представлено у відеофрагменті? Ви повинні знати її назву. Де розташована ця печера? Про який період свідчать історичні джерела, знайдені в печері? Які ще печери ви пам'ятаєте із попереднього урока? Які історичні джерела в них відшукали археологи? Готові? Дивимося відеофрагмент.
Кримських горах розташована печера Кизил-Коба або Червона печера. Її стіни утворені вапняками, що мають червонувато-коричневе, місцями рожеве забарвлення від оксидів заліза. Печера промита річковими водами. Разом це складний підземний лабіринт, що складається з 6 поверхів. Вони перемежовані підземними озерами та численними різнокольоровими натіканнями, сталактитами, сталагмітами, колонами тощо. Загальна протяжність дослідженої частини Червоної печери складає понад 21 тисячу метрів. Середня температура повітря нижніх поверхів 8-9 градусів за Цельсієм. Науковці з'ясували, що в урочищі понад 2000 років тому жили люди. У часи середнього палеоліту тут водилися печерні ведмеді, а також леви, гієни, носороги, бізони, мамонти. Було знайдено їхні кістки. Біля печери можна помилуватися водоспадом Су-Учхан. Річка, випливаючи з печери, химерно падає вниз на каміння.
А тепер скажіть, будь ласка, яку печеру було представлено у відеофрагменті? Софійка?
Кизил-Коба.
Кизил-Коба або Червона печера. Молодець. Де розташована ця печера? Софійка?
У Криму.
У Криму. Так. Скажіть, будь ласка, про який період свідчать історичні джерела, знайдені в печері? Який період?
Палеоліт.
Це не палеоліт. Середній палеоліт. Так. А скажіть, будь ласка, які ще печери ви пам'ятаєте? Ми сьогодні дивилися з вами, яка печера була знайдена біля
Кий-Коба.
Киїк-Коба. Де знаходиться печера Киїк-Коба? Поблизу міста?
Закарпатська.
Ні, Киїк-Коба, Киїк-Коба біля Симферополя. Киїк-Коба. Так, скажіть, а які історичні джерела були знайдені у печері Кизил-Коба, Червона печера? Які історичні джерела? Ми з вами там слухали в кінці, що були знайдені рештки печерних ведмедів, левів, мамонтів,
А, мамонтів і
носорогів. Це все було знайдено у печері Кизил-Коба, Червона печера. Дітки, я була в цій печері на екскурсії. Це унікальна печера, так, діти. Вона дуже висока, складається із 6 поверхів. Бачили чудернацькі створіння із сталактитів, сталагмітів, із колон, які є там. І червоного кольору надають їй оксиди заліза, тому вона має червонуватий колір. Там є підземні озера, діти, дуже-дуже красиво. У цій печері температура завжди постійна, приблизно 8-9 градусів за Цельсієм.
Отже, діти, Кароліночко.
А я теж була в екскурсії печери тільки в Германії. Дуже.
Германія. Дуже красиво. Так, отже, дітки, ви бачите, що первісні люди, ранній, середній палеоліт саме вже поселялися в печерах. І ми знаємо вже, що в Україні знайдено приблизно 200 таких поселень первісних людей, неандертальців. Так, перед вами світлина із печери Кизил-Коба. Подивіться, будь ласка, ось такі стовпи там є. Так, а зараз прочитаємо довідку. Це цікаво.
Це цікаво. Перші спроби відтворити рух на малюнку відносять ще до наскельного живопису часів палеоліту, коли звірів зображали з безліччю ніг, які ніби накладаються одна на одну. Один із перших мультперсонажів 1910 рік – динозавр на ім'я Герті. Автор мультфільму оживив свою героїню, використавши повторювані рисунки для відтворення рухів, наприклад, танцю.
Перед вами, дітки, ліворуч, якраз один із перших мультперсонажів, датований 1910 роком, динозавр на ім'я Герті. Ви бачите безліч ніг, і він міг рухатися. Дітки, а скажіть, ви хотіли б навчитися створювати власні мультфільми?
Власне, це що?
Ну, самі створювати мультфільми своїми руками, власноруч.
Я очень хотела.
Сьогодні ми з вами повчимося створювати. Зараз прочитаємо пораду адаптера, а потім переглянемо фрагмент мультфільмів, які створили діти із України. Так, будь ласка.
Поради адаптера. Створення мультфільму починай з написання сценарію, розповіді, за якою зніматимуть мультфільм. У сценарії передбач зачин, основну частину та кінцівку. У зачині ознайом глядача з героями, часом і місцем подій.
Зрозуміли, дітки? Перед тим, як створювати мультфільм, треба написати сценарій до нього, розповідь, за якою будете створювати мультфільм. У сценарії необхідно передбачити зачин, тобто початок, основну частину, де розгортаються події, кінцівку, чим закінчуються події. І у зачині обов'язково треба ознайомити глядача з героями, часом і місцем подій. Я пропоную переглянути фрагмент мультфільмів, які створювали діти з різних куточків України. Це діти зробили з Хмельницької області,
Один, два, три, чотири, п'ять. Хочу я відпочивать. Один, два.
Чернівецька область,
Випила зілля і щаслива пострибала в пошуках перехожих. Аж бачить, йде їй назустріч дівчинка, руда зі смішними косичками.
Аж раптом побачила, що до неї пливуть люди на човні. Вони її взяли з собою в прекрасне королівство, де король добро, а королева любов.
це Вінницька область. Чи сподобалися? Сподобались. Бачу, ваша реакція. Ці мультики створили дітки з різних областей України. Так, ну а зараз ми з вами перегляньмо карту, сторіночка 34, і покажемо області, які створювали дітки мультики. На сторіночку 34 ходіть, діти. Так. Будь ласка, з яких областей нам показували мультики? Шукаємо 34. Із Харківської області шукаємо. Харківська область знаходиться на сході України. І ще звідки були мультики, хто запам'ятав?
Із Вінницькою.
Так, центральний регіон України ще.
Із Чернігівською.
Чернівецька область, так, це західний регіон України. Так, дітки, а тепер повертаємося до сторіночки нашого зошита. Перед вами, діти, види мистецтв. Як ви гадаєте, до яких видів мистецтв відносяться мультфільми? Це музика, література, театр, хореографія, архітектура, кіно, образотворче мистецтво. Чи можна сказати окремо якийсь вид мистецтва, Кароліна Прокопенко?
Так.
Є у нас окремий вид мистецтва, який створює мультики? Чи, можливо, це комплексний вид мистецтва у мультиках?
Комплекс.
А саме образотворче мистецтво було представлене у мультику?
Так.
Так, ставте галочку в себе. А музичний супровід є у мультиках? Музика?
А.
Є, а як же, музика обов'язково. А написати сценарій треба?
Так.
Так, література. А все це театральну постановку зробити? Треба.
Теж є.
Треба.
Як танець придумати, хореографія потрібна нам?
Так.
Так. Архітектура, нам треба збудувати якісь будиночки, все, що буде.
Добрий день.
Треба, добрий день. А кіно, все це об'єднати в собі, так. Отже, мультиплікація, діти, це особливий вид мистецтва. Це вид кінотеатрального мистецтва, який створюється шляхом пожвавлення намальованих або об'ємних об'єктів за допомогою послідовних зйомок їхніх фаз руху. Це мистецтво об'єднує в собі всі види мистецтв, які ми з вами перелічили. Так, ну а зараз ми з вами переглянемо відеофрагмент наступний. А ви повинні уважно переглянути, ми ж хочемо самі мультики робити, і розкажете, що потрібно зробити, щоб створити пластиліновий мультфільм. Увага, відео.
Друзі,
Допоможіть мені, будь ласка, створити пластиліновий мультфільм Космічна подорож до України.
Я почав писати сценарій до нього й уже навіть придумав зачин.
Ось він, космоліт, стартує із землі і летить до моєї рідної планети, щоб забрати друзів, які теж хочуть відвідати Україну.
Тепер необхідно за зачином зняти початок мультфільму. Щоб створити гарний мультфільм, необхідно зробити надзвичайно багато світлин, на яких кожного разу трішечки змінюється положення його персонажів, а потім об'єднати всі фотографії за допомогою спеціальної комп'ютерної програми відеомонтажу.
Ви побачили, діти, як створювати мультфільм? Це нелегка робота, але дуже й дуже цікава. Зараз уважно подивіться. Центаврик запропонував створити мультфільм на космічну тему. Космоліт його. Отже, щоб створити мультик, необхідно із пластиліну виліпити декілька ось таких зображень. Їх знімати окремо, а потім за спеціальною програмою змонтувати в єдиний ось такий відеоряд. І тоді ваша ракета полетить. Побачили? Так, а зараз ми з вами отримаємо завдання від Центаврика. Вам необхідно за бажанням створити спочатку з пластиліну цілий ряд пластилінових ракет. Ну, а потім це все сфотографувати, попросити старших, щоб вони вам сфотографували і змонтували. Це якщо у вас є дорослі, які можуть це зробити. Можливо, в когось вийде. Я вам тільки покажу. Діти, для цього нам треба на сторіночку 38, 39 спуститися. Відкривайте, у вас у зошитах є. Знайдіть. Там малюнки для створення пластилінового мультфільму. Внизу у лівому нижньому рядочку зображено цифри, порядок виліплення фігур. Щоб ваша міжконтинентальна ракета полетіла, треба спочатку перший ось такий зліпити малюночок, бачите?
Потім другий. Змінюється лише у ньому з'являється пар іде, да, із ракети, запускають двигуни, далі пар збільшується, з'являється уже сопло, далі спускайтеся. І так, малюночок за малюночком ліпимо. Змінюється лише нижня частина. Ви бачите, зірки, планета Земля залишаються без змін. Лише ми бачимо зміни у ракеті, або додається ось білим пластиліном пар, або прибирається. Тоді вже у сьомому ми бачимо, ракета наша злегка нахиляється. Ви вже її зліпили, просто треба змінювати композицію, фотографувати. Далі вона відривається від землі. Тобто вже ліпити тут нічого не треба, переміщувати тільки фігурку ракети. І вже далі від землі ракета відривається, і бачите, вона нахил має, і з'являється комета. Далі комета з ракетою, ракета має такий нахил. Тут треба дотримуватися всього, як показано на малюнках. Ви бачите, всього вам треба зробити 15 знімків, 15 разів змінити положення ракети. Потім все це сфотографувати і змонтувати за спеціальною програмою. І ваша космічна ракета полетить, як це показано у відео. Побачили, діти? Значить, ви ліпите ракету, багато разів не треба ліпити, тільки переміщувати її, змінювати її на вашій площині. Сфотографувати 15 знімків, змонтувати і все полетить. Перший крок – це зліпити ракету. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, ну що ж, якщо у когось є бажання, будь ласка, творіть і продемонструйте нам свої вироби. Ми з задоволенням подивимося ваш мультик. Ну і я хотіла, щоб вам не було сумно ліпити. Для цього автори нашого відеоряду пропонують ліпити під музику мелодія ля мінор видатного композитора Мирослава Скорика. От ви будете ліпити, включайте музику.
Сподобалося? Дітки, це вам будуть аплодувати, у кого полетить ракета. Я впевнена, що все-таки знайдеться у нас хтось бажаючий. Ну, а поки що спробуйте виліпити 15 ось таких сюжетів, сфотографуйте. Ну, і я впевнена, що хтось із старших вам зможе допомогти змонтувати такий мультик. Але не забувайте, що перш ніж створити мультик, користуйтеся порадами адаптера, що напишіть сценарій, про що ви будете розповідати, і обов'язково у зачині ознайомте глядача з героями, часом і місцем подій. Отже, сьогодні ми з вами розглядали, як створювати мультики. Зробили перший крок і отримали завдання за бажанням створити власний мультик, хоча би почати з ліплення аплікацій. Запитання є, дітки? Нема. Тоді я оголошую перерву і о 17:30 заходимо на математику.
У мене є питання.
Відпочивайте.